Картини аквареллю та гуашшю, композиції з паперу та кераміка. Понад 100 робіт представили на суд відвідувачів на виставці «Різдвяний вернісаж». Організували експозицію учні та педагоги Опішнянської спеціалізованої школи-інтернату. Основна тема – новорічні свята.
В цій темі ми можемо розкрити всю красу природи, можемо вигадати свій казковий світ і дуже цікаво малювати гуашшю або фломастерами.
Ми малювали на різної форми сніжинках. Намалювали на великих формах сніжинках, на маленьких і середніх.
Організувати виставку школі допомогли спонсори.
Коли дивишся на композицію цієї виставки, ти потрапляєш в справжнє новорічне диво, тому що ці роботи виконані нібито і різнокольорові, вони дуже насичені кольором, але в той же час залишаються повітряними.
Експозиція зібрала не лише дитячі твори. Викладач Опішнянської школи Юлія Багацька, майстер з кераміки, виставила і свої вироби. За словами педагога, своєю творчістю подає приклад малечі.
Основне – це відкрити індивідуальність дитини, її індивідуальне бачення тієї теми, яку ми намагаємось зобразити, викликати в дитини, знаєте, щирий і цікавий інтерес до теми.
Виставку прийматиме приміщення музею Івана Котляревського протягом зимових свят.